Довгоочікуваний трейлер нової Mortal Kombat вже вийшов в мережу, і, як нам казали, це буде перезапуск всієї франшизи Mortal Kombat з новими дизайнами персонажів, історією та всім іншим. І трейлер наповнений різними деталями, посиланнями та цікавими моментами, які при першому перегляді не так просто побачити. Тому я вирішив розібрати цей трейлер з початку до кінця та розказати та показати, що нам продемонстрували в трейлері перезапуску Mortal Kombat один. Ну а перед початком ти завжди можеш підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео. Дякую. Відкриває трейлер погляд Лю Кана та видавці цієї гри Warner Bros. Gaming та студія NetherRealm. Далі нам показують Рейдена, який виходить зі своєї хатини у чистому полі, і на ньому можна побачити його видозмінений класичний костюм з ем ка одинадцять. Та за кадром голос, і він розповідає про нову реальність, яку він і хоче зробити.
До чистого полотна, яке я намалював у теплі і спокої,
To a blank canvas that I have painted in with warmth and peace.
І по всій ймовірності, це поле – це і є та реальність, про яку нам розказує Рейден, символізуючи нову реальність. У полі він зустрічає Кун Лао. Останній має звичайний капелюх, зроблений з соломи, а не як в попередніх частинах з металу. А це може означати, що це той самий великий захисник землі Кун Лао, а не його зла версія. Також його можна впізнати по знаку дракона на одязі, який безпосередньо взятий з старого костюма Кун Лао з Mortal Kombat десять. Далі лунає грім та показують Рейдена, а це означає, що після подій одинадцятої частини він ще зміг зберегти частину своїх божественних здібностей.
чи кривавій боротьбі,
Or bloody strife.
Далі ми бачимо по всій ймовірності парад в одному з світів, де в так званій колісниці сидять дві сестри – Міліна та Кітана. Хоча можу припустити, що це може і бути якийсь парад примирення між Іданією та Утвором, де Кітана знову є принцесою, а в кареті разом з Міліною можна побачити її зброю, а тобто саї, якими вона орудує, і розповідь Лю Кана про запекле суперництво.
жити в радісному процвітанні
Dwell in joyous prosperity or bitter rivalry.
або запеклому суперництві.
Потім ми переміщуємось у чайний будиночок, де нам демонструють всіма знайомих ніць Скорпіона та Саб-Зіро. Можна побачити фірмове замороження Саб-Зіро, коли він проходить повз предмети, яке ми вже бачили в трейлері десятої частини, що в принципі може і повторитись тут. І ось вони ніби готуються до бою, но вони чомусь зупиняються. Загадковий голос каже про об'єднання давніх ворогів. І далі нам у повній красі показують двох воїнів – крижаного Куалянга та Ханзо Хасаші, який хоч і орудує своїм кунаєм на мотузці, но в цей час не є демоном пекла Скорпіоном. І при детальному перегляді на грудях Ханзо можна побачити лого клана Лан Куен, і можна підмітити схожість в їхньому одязі. Хіба наплічник та маска відрізняються, що навіть весело, тому що маска Скорпіона нагадує його попередню з ем ка одинадцять, Тоді як маска Саб-Зіро нагадує його маску з одноіменного фільму. Тому тепер залишається питання, чи буде він людиною весь час, чи він все одно помре в цій грі і стане привидом. Но якщо він і цього не зробить, чи залишаться в нього його вогняні здібності, та чи зможе він користуватись фаталіті та бруталіті? Но що і точно, так це те, що вони спочатку будуть співпрацювати разом, щоб дати відпір силі, яка появилась згодом в трейлері. Усі воїни цього світу бачать те саме затемнення в небі, тоді ж чути шторм в небі та Лю Кан, який спускається з неба до Кун Лао та Рейдена. Усі троє повертаються до щойно появившися портала, з якого виходить маг Шан Цунг, і зразу можна побачити на ньому новий оновлений костюм, який можна детальніше розгледіти прямо наприкінці трейлеру, який є поєднанням дизайну з попередньої частини та фільму одноіменного, і закадровий голос, який каже, що завжди є за що боротися.
Завжди є те, за що варто боротися.
Після чого показується прям дуже жорстока нарізка моментів з перерубанням горла Скорпіону та провтикання його голови кігтями, переламування шиї Міліні, продавлення голови ногою, продавлення очей Кітані, що нагадує одне з бруталіті Mortal Kombat десять, та наступна цікава сцена витягування душі Шан Цунгом з Кун Лао. Це можна зрозуміти по його логотипу на кімоно перше у трейлері. Це все ще посилюється тим, як він убив Кун Лао в трейлері, і як це імітує кадр з фільму, де він в такій самій манері з підняттям противника вгору вбив його та витягнув з нього душу. Прям один в один ці сцени похожі. Висохання лиця в цей момент Кун Лао, що мені власне нагадало вигляд живих мерців з Володаря Перснів, но це зовсім інше. Кілька останніх трейлерів, подібних до цього, намагались фактично продемонструвати нове фаталіті і яким воно буде в грі. Ймовірно, ця жорстокість для Шан Цунга не є новинкою, якщо тільки ми не отримуємо величезну кількість смертельних випадків, і що нам ще й не продемонстрували досі. Тож є хороші шанси на те, що те, як нам це показали в трейлері, буде і виглядати в грі. І раз нам показали смерть Кун Лао та як Лю Кан дальше впечатав мага смачним хлопком в землю, но що сталося з Рейденом? По всій ймовірності, нам просто не показали його смерть в трейлері, або ж просто він втік з цього світу, відкривши портал в інший за підмогою, оскільки самотужки вбити такого лиходія є непосильною задачею. Но ця теорія одразу йде в мусорку, оскільки в наступному відрізку демонструють вже побитого мага, і те, як він каже йому, що ви вирішили кинути виклик миру, тоді як вибрали війну з чужим богом. По всій ймовірності, у цьому новому світі, створеному богом вогню Лю Каном, будуть старі персонажі, яких вирішив залишити сам Лю Кан. І власне далі нам його показують.
І ось його одяг має нотки з фільму двадцять першого року, якщо ви можете розгледіти це. Окрім того, його поведінка в бою та всі ці його репліки можуть свідчити про те, що він цілком може стати лиходієм в цій частині, або навіть в самій кінцівці. Подібно до Супермена в Injustice, який вирішив, що якщо ти не залишаєшся тут заради миру, то тобі тут не місце, власне. Но я все ще сподіваюся, що це не так, але, знаєте, все може помінятись. А ви як думаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Тому що розробники нам у трейлері можуть одне показати, а насправді може виявитись зовсім інше в грі. Всі ми знаємо, як розробники ігор або фільмів можуть в трейлері перекрутити все з ніг на голову, а в фільмі показати нам зовсім нове. Ну, це для нас не в новинку. Та в кінці нам демонструють нове лого гри з вигравіреною цифрою один, що натякає на перезапуск серії та дата релізу дев'ятнадцяте вересня. На момент виходу цього відео уже повинні відкритись повноцінні предзамовлення, ну і гра, звісно, не з дешевих. Звісно, деякі гравці хочуть зразу максимальне видання, щоб на релізі получити зразу всіх гравців. Но в цей раз прийдеться прям розкошелитись, і Шан Цунг буде персонажем предзамовлення, так як і Шао Кан в одинадцятій частині гри. І якщо його зробили персонажем предзамовлення, тоді буду вважати, що він не буде фінальним босом, а тільки, можливо, антагоністом першої частини гри, а хтось інший стане справжнім фінальним босом. Тепер щодо видання гри. Саме просте буде вартувати сімдесят доларів, і, на жаль, сюди не входить таки зовсім нічого, ну окрім бонусного персонажа за предзамовлення, звісно. А ось преміум видання вартує сто десять доларів. Сюди входить ранній доступ, який починається з чотирнадцятого вересня, п'ятсот каменів, які є всерединою валютою гри, про яку ще власне нічого не відомо. А також сюди входить той самий Kombat Pack з Жан-Клод Ван Дамом та іншими бійцями. Ну і саме дороге видання Collector Edition. Воно вартує аж цілих двісті п'ятдесят баксів і доступне тільки на пі ес п'ять та Xbox Series. Но це колекційне фізичне видання, а не цифрове, тобто повноцінна колекційка. Туди входять, звісно, багато цікавого. Фігурка Лю Канга, унікальний скін для нього, ваучер на Kombat Pack, ранній доступ, стілбук, сама гра, як би не було дивно, і аж цілих триста кристалів. Хто фанат, той точно мимо не пройде. Ну ось, в принципі, і все. На цьому я завершую розбір першого трейлеру перезапуску нової Mortal Kombat. Якщо тобі відео сподобалось, то не забувай, що ти завжди можеш підписатись на мене та просто поставити лайк цьому відео. Ну а з вами був Андрій. До наступних відео. Па-па!